Привіт. Коротше, сьогодні я подумав і... А чом нам не згуляти в Дорс? Ну, як я побачив, що там з'явилось щось нове, таке цікаве. І я хочу чесно подивитися, тому що щось то казали, що щось появилось. Я, звісно, не думав зразу гуляти в Дорс, тому що в мене завісало трошечки. Але, не важачи то все, я куплю вітаміни, тому що коли я буду тікати від Сіка, то мені вони дуже потрібні будуть. Мені прям дуже потрібні будуть. Тому я їх зразу беру. І все. І ми погнали відкривати двері. Так, хорошо. Все буде бистренько, ми все зробимо бистренько і втечемо. Правда, я не знаю, що там і як попідряд. <clears throat> Блін, оце завісання, бачите? От із-за нього можу програти. О, зажигалочка. Так, тепер п'ята дверка. Ну, я такого поки нічого не бачу. Хоча не бачу. Книжки якісь, чи вони такими були. Хоча хто його знає. Сьома дверка. І вже восьма. Я вже сподіваюся, що мені бистренько хватить, щоб втекти, а я хочу втекти. Так. Ну, вже зараз буде сік. Чувствую. Ой, раш, тобто, а не сік. О, отмычки. Вони якраз мені нужны, я їх использую е, цей, цьому. <laughs> Ну там. Ну там, де комнати великі, коротше. дванадцять. І вже тринадцять. Неудачно тринадцять, да? Уже летиш. Давай. Лети, я ж знаю. Ну, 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 давай. Угу. Я ж знаю, що ти вже тут. Мені простіше самому гуляти, чим з кимось, тому що, ну, я маю в виду з таких, з народу якогось. Тому що всі можуть мішати і... і тим більше, поки вони зберуться, поки вони тебе доженуть, це буде дуже довго. А я вже так звик гуляти в Дорс, що мені вже самому простіше, чесно. Самому простіше взяти і погуляти, і все пройти. О боже, скільки тут проходів. От, кстати, цих проходів не було. Ну, це щось новеньке просто. Ну, де вона? Де проход? Де цей рычаг? О, а це що таке?
Це що таке? Пиво чи що? І що? І що це пиво дало мені? Нічого, така толк від нього. Капець. Блін, та тут запутатися можна. Так зробили такі, блін, лабіринти. Так, хорошо. Тільки що це пиво дало? На що його добавили? Так що, в смысле? Просто пити і все. Просто хлюбнув там і пішов. Понятно. Все. Пятнадцатая. Не зависай, пожалуйста. Ага. И давайте. Так, хорошо. Нет, я не буду шукати. Мені нема часу на це. Я не хочу бігати. Ой. Все. Краще я использую отмычку и все. Чим я буду. Де в сраку. Так. Угу. Быстренько картины поменяем. Ой, так, це сюди. А це сюди. Ой, це ще. Давайте быстренько открывайте мені камін. Ну, отстань. Отцепись. двадцять один. двадцять два. Уже двадцять два. І вже двадцять три. Ой. Давайте краще звалимо отсюда. М, Скажіть, класно. Класно получилось. В том моменте появився. Ну, ми ще ще раз попробуємо, так що не біда. От все. Нет. Не все. Ну, хватить. Давай вже. Как? Давай вже не моргай. Або полети.
Ху! Блін, ну почему пос- под кожне зависає? Ну, перелякатися воно. О, а такої розташованої комнати ще не було. Уйди, уйди. тридцать пять, все. Сейчас я получу инфаркт миокарда и все. На тому капець. Але постараємося по-іншому. Опа-хопа. Все. Опа. Боже, боже, у мене щас все. Все із груді вилетить. У мене серце стукає, як будто під животом все. Слава Богу. Слава Богу. Вот так всегда. Обязательно. Ты обязательно появишься. Ну давай вже. Давай вже лети і не... Не видумай мені вже тут. сорок чотири. Все, сейчас дойдем до п'ятдесятої, там вже фігура. Отстань. Отстань. Очепись і не чіпай мене. Так, ну. Слава Богу. Слава Богу, що я тут оказався. Це дуже добре повезло. Ой Боже, опять лабіринт. Та як ви задовбали? Що це таке? Що це за лабіринт? Капець, ще такого не бачив. То був такий, а це такий закручений. Ну вообще. Що ви зробили? Я даже і не знаю, куди йду, но я кудись іду і кудись виходжу. М-да. Давайте вже. п'ятдесят. Я в ящики не хочу заглядати, хоча можна і заглянути.
О, а це що? Що за часы? І що? Понятно. От часов толку ноль. О, о, о! Бібліотека нова! Ё-моё! А що ти робиш? Бачу, вона... Книжка. Капець. А чо це ти розбила лампочку? Капець, я вже бачу, які книжки. Вони що, всі сині? Вони тупо всі сині. Де вона? А. Ти попірила туди. Капець. Бібліотека, скажу, так гарна. Але книжки, щоб... Проблема, що книжки довго шукати прийдеться. Але це капець інтересно. Тільки, блін, я не хочу дуже довго ці книжки шукати. О. Біжи. Куда ти поперла? А, ти поперла. Ти уйо, ти уйо ушла. Слава Богу. От ходи туди, от туди піди, пожалуйста. Пожалуйста. Чо ти преш сюди? Хто тебе просить? Давайте заберемо зразу бумажку. Ой. Так. Заколебала вона тут лазити. Мені книжки надо быстрее забрати. дев'яносто три. Блін. нуль дев'яносто чотири. Все. Фух. Вона була прям перед носом у мене. Ой, а де наші братани? А де дружбани? Алло. Отмычки, хорошо. Я скажу так, бібліотека хороша, і книжки такі, вони вже... Вони теж, але зовсім інші. Ну, в принципі, нормально. Мені сьогодні повезло прям їх знайти. Я їх быстренько знайшов. Так, п'ятдесят три. Давай. Ой.
Давай. Наліт... Налітай. Нападай. Уху-ху-ху-ху, так. Так, ну пластир мені не нужен. Сейчас быстренько все зробимо. Вже п'ятдесят п'ята. п'ятдесят шість. Так, може тут у нас фонарик буде. Уйди. Нет, таблетки. Ну, нормально, хай будуть. Ай, не хочу там уже нічого дивитися, тому... п'ятдесят сім. Так. І де у нас ключик? Де наш ключик? Не понял. А, на ліжку. Так, тільки не нажать оце особливо, щоб мені не нажать на кнопку. Не хочу на цю кнопку нажимати. Опа! Human два. А що це? Ух ти, тут і гірлянди. Нічого себе, що це таке у нас? Нічого собі. А що це воно таке? Хм. This. Ой, Human два, Human два. О, а от і наші братани. Так, ну. Що тут розложило? Мені, мені це вже не нужно. Спасибо. У мене все є. Все, о, і тут цей. Уйди. Уйди. Псикун. Так, ой, блін, щас мені шукати до ранку цей рычаг. Поки я його найду. Давайте, де він, де він? Я хочу быстренько його знайти, я не хочу тут довго торчать. А, спасибо. Будемо в темноті бігати. В темноті. Ну, ё-моё, дайте мені цей рычаг уже. О. А що це таке розове світиться? А що це таке розове? А, все. А що це таке розове світиться, я не пойму. Я вже не знаю, куди. Куда мені йти? Зараз буду об все битися об стінки, поки найду цей виход.
Уже маєш, вже має підсвітитися, я так думав. А воно не світиться. Півко, ну, толку від нього ніякого, тому не буду його брати. Все. Та де ти? Іди нафіг. Все. Подсвечиваешь уже. Хорошо. Давайте, шістдесят два. О, лякає вже. Так. Ну давай. Лети быстрей. Опа. Успів. Успів. Ну що це розове таке постоянно? Що появляється розове і все. Ух ти, а больничка наша, госпіталь, цей хороший такий, красивий. Нічого собі. Скажу, такий гарний. О, ой. Це ж, ой, блін, тільки не ти. Що це за ресторан у нас? Блін, я много, од нього ноги буду спотикати. Ой, боже. Все в пікселях. Все, блін, в пікселях. Нічого не бачу. Ну давайте мені быстрее дойти. Поки я дойду ще туди. Да я вже до виходу дойду. Да, якийсь ресторанчик. А в смысле, все? Я не хотів оборачиваться, <laughs> слава богу. шістдесят дев'ять. Так. Лети. Улітай. Да-да, даже бачу цей. Я не пам'ятаю, як його звати. Зеленка для мене, короче. Він теж змінився тепер в якомусь ресторані там. Ой, боже, все, опять біжим. Опять бігим. Ой, блін, а тут мені трошечки важче буде. Ну нічого. Я втечу. Я втечу. П- П'єм пігулочку. І біжим. Оп.
А ще одну мона. Бляха. Не туди біжу. Все, слава Богу. Слава Богу, що я ще другу зміг прийняти. Все, до свидания. Так. восімдесят. Тепер у вісімдесят першу. Ми попрямо у вісімдесят першу. Тільки я отмички з собою то беру. Я не хочу цей ключ шукати. О! А що це? А що це? О! Бляха-муха! Я еле успів, ну блін, ну чо так тихо? Я нічого не вообще не чую. Ай, блін. Я б згуляв ще раз, ну мені чесно вже не хочеться. До ста я точно вже не дойду, але, ну, якимось разом ще попробуємо і пройдемо. Але, блін. Ну, я так побачу, тут і бібліотека така нова получилась гарна. Така хороша. Ну, якщо б це не амбуш, бо він останній раз так тихо, я тільки дійшов до шкафа, щоб залізти, і він тільки появляється. А Роблокса у мене ноль. Ноль. У мене ноль роблоксів. Тому отак от. Тому все, на цьому, думаю, все. Ми дійшли до якої? вісімдесят другої? Нормально. І пройшли два сіка, це вже хорошо. Тому ви не забувайте про вподобайку, підписку і до нового випуску. Всім бай.